Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Калінчук Андрій про бізнес, де ми через призму мого восьмирічного досвіду говоримо та переважно про онлайн-продажі, як це все робити, як робити свої бренди, як виходити на енну кількість продажів, масштабуватися і так далі, і так далі. І сьогодні ми поговоримо про те, як правильно зробити назву магазину. Тому що я бачу в тому велику біду. Українці не розуміють, як правильно робити брендинг, не розуміють, як назвати свій магаз. І звідси в нас з'являються магазини по типу Труси Марія, які, ну, ви ж розумієте, шляпа повна. Перше, що варто зауважити, назва має бути адекватною. Оце саме про назви, які типу магазин сумок, Труси Марія і так далі, і так далі. Ми багато говоримо про те, що нам потрібно дивитися на ринок, нам потрібно дивитися на класних гравців і аналізувати конкурентів. І якщо ви введете, я не знаю, в Гуглі топ-100 брендів світу, ви ні одного бренда не побачите, де буде назва а-ля магазин квітів, чи квіти Відниця, чи ще якась така шляпа. Всюди будуть нормальні назви, які якось асоціюються або, можливо, і не асоціюються з брендом. Навіщо ми це робимо? Навіщо нам запарюватись над назвою? Ну, наче ми ж новачки, тільки починаємо, да? Це дуже неправильно. Тому що ви вкладаєте свої сили, свої маркетингові ресурси, свої гроші в ту назву, яку ви обрали. І зробити потім ребрендинг на щось адекватне дуже важко, тому що ви вже вкладаєте гроші в те, щоб людям запам'ятовувалась ота назва, яка є. І великий плюс, коли у вас назва унікальна, люди вас краще запам'ятовують і вас як мінімум легше знайти. Але давайте базові постулати. Яка ж все-таки ця назва має бути? Ну от що таке нормальна назва? Характеристики чіткі. Це буде дуже короткий ролик, але максимально практичний. Перше, вона латиницею. Умовно, на англійській, іспанській, італійській, латиницею. Я думаю, кожен зрозумів, про що я. Друге, вона читабельна. Тобто то слово легко прочитати. Там немає ши, щи і так далі. Слово читається легко. Третє, вона коротка. Вона складається максимум з 6-10 літер. І третє, її можуть, знову ж таки, правильно прочитати в будь-якій точці світу. Ну, це нам на перспективу, умовно того, що а вдруг складається так, що ми станемо великим якимось світовим брендом. І це все зрозуміло. Назва проста, назва читабельна, назва коротка, все окей. Але тут включається, ну, наша людська логіка і взагалі так, як працює мозок. Не кожен з нас креативний і не кожен з нас може назву придумати. Ну, поїхали лайфхаки, як придумати назву. Перше, цей весь опис назви і опис свого бренду, чим ви займаєтеся, ну, свого магазину, можливо, це ще не бренд, ви кидаєте в довбаний чат GPT. І там вже вам починають підкидуватися різні класні назви. Друге, зверніть увагу на свою фамілію. Dior, Louis Vuitton, Balenciaga, Шанель. Це все бренди, де назва є фамілією. Мерседес, Роллс-Ройс, Генрі Ройс і Чарльз Роллс. І так далі, і так далі. Мазераті, Феррарі, Ензо Феррарі і так далі. Фамілія – це найкраща назва. Не всім везе з фамілією, не завжди вона читається класно і запам'ятовується. Наприклад, всю аналітику, яку я проводив з моєю фамілією Калінчук, ну це така собі шляпа. Ну, плюс-мінус. Важка фамілія, да, я щось під своїм брендом 100% зроблю в плані свого прізвища, що це буде, ще поки не зрозуміло. Це перше, на що ми звертаємо увагу. Друге, скажімо, нам не повезло з фамілією і штучним інтелектом ми не вміємо користуватись, ми промпта нормального написати не можемо. До речі, кому цікаво, як правильно користуватись штучним інтелектом з точки зору бізнесу, якими системами штучного інтелекту, якими нейромережами потрібно користуватися, базові, легкі і класні, напишіть в коменти, поставте лайк на це відео, я зрозумію, що тема цікава, зроблю окремий ролик, да, він буде, певно, хвилин на 20, але ви спростите крепко собі життя. Подивіться на географію, на ландшафт, на назви міст, річок, полонин, гір і так далі, і так далі. Скажімо, один бренд, в якому я приймав участь, я з нього, правда, вийшов, але як приклад це прикольно. Ліма. Що таке Ліма? Це столиця Перу. Як я придумав назву? Дуже прикольно. Я загуглив список просто столиць світу, подивився міста, дивлюсь Ліма. Так, читається легко, коротка, зрозуміла, запам'ятовується. Я це беру. Ще один з брендів, який ми зараз будемо запускати, буде називатися Песаро. Це буде один з наших брендів, один з наших магазинів. Що таке Песаро? Це місто в Італії. Десь на узбережжі моря, отаке маленьке-маленьке. Але мені сподобалася назва. Знову ж таки, коротка, читабельна, запам'ятовується. Все дуже просто. Берете телефончик, Google Maps, переводите на англійську і поїхали. Просто дивитеся на Італію, Іспанію, Німеччину не треба, там важкі назви. Дивитеся на Британію, Штати і так далі, і так далі. І поїхали. Обирайте так собі назву. Це найлегша штука, яка може бути. Тому користуйтеся, це був дуже короткий ролик, але максимально практичний. Обов'язково поставте лайк, якщо вам сподобалось, поставте дізлайк, якщо не сподобалося, це теж правильно. Напишіть в коментарі свій фідбек по такого роду роликам, на яку тему зняти далі відео. Пишіть свої запитання по цьому відео, взагалі по товарному бізнесу. Ви знаєте, я особисто відповідаю на кожен коментар. Заходьте в мій Telegram-канал, який є безкоштовним, де маса інфи по товарному бізнесу, де я кожному новому підписнику даю розгорнутий чек-лист, ключове розгорнутий, з 30 найкращими нішами для старту онлайн-продажів на теренах України. Тому всім подякував і зустрінемось на наступні відео. Обов'язково підписуйтесь.